Привіт! Чи пам'ятаєте ви все, що вивчали в школі? У вас є чудова можливість згадати освітні знання. Наша вікторина не здається складною. Тож запрошуємо вас увійти в ігровий режим і дізнатися, наскільки ви розумні. Сьогодні вас чекають 20 запитань зі шкільної програми, на які потрібно буде відповісти всього за 13 секунд. Чи зможете ви знайти вірну відповідь серед трьох запропонованих варіантів? Готові? Давайте почнемо. В яку еру жили динозаври? Мезозой, палеозой, протерозой. Мезозой. За якою формулою можна знайти площу кола? PR квадрат, PR, 2PR. PR квадрат. Яка держава найменша у світі? Монако, Ватикан, Люксембург. Ватикан. Хто очолив першу кругосвітню подорож? Фернан Магеллан, Христофор Колумб, Васко да Гама. Фернан Магеллан. Скільки всього основних законів Ньютона? 1, 2, 3. 3. На якому материку немає річок? Африка, Антарктида, Австралія. Антарктида. Тичинка – це репродуктивний орган квітки якого роду? Чоловічого, жіночого, обидва. Чоловічого. Як називається шестигранник, у якого всі грані паралелограми, паралелепіпед, піраміда, призма?
Паралелепіпед. Скільки дециметрів в 1,8 кілометра? 1800, 180, 18 тисяч. 18 тисяч. Який птах підкладає яйця в інші гнізда? Пінгвін, зозуля, пелікан. Зозуля. Скільки пар хромосом у геномі здорової людини? 13, 23, 43. 23. Як називається зображення неживих істот як живих? Метафора, уособлення, епітет. Уособлення. Яка клітинна органела відповідає за виробництво білків? Протеасоми, рибосоми, лізосома. Рибосоми. Одна зі сторін квадрата дорівнює 8 см. Чому дорівнює периметр? 32 см, 64 см, 88 см. 32 см. Як утворюється вітер, обертання землі, магнітні поля, різниця атмосферного тиску. Різниця атмосферного тиску. Як називаються однакові за написанням та звучанням, але різні за значенням слова? Антоніми, синоніми, омоніми. Омоніми.
Чому небо блакитне? Наявність великої кількості азоту в атмосфері, розсіювання сонячного світла в атмосфері, хімічні реакції в озоновому шарі. Розсіювання сонячного світла в атмосфері. Який процес або речовина визначає зелений колір трави? Багато заліза, фотосинтез, ультрафіолет. Фотосинтез. У чому вимірюється сила струму? Ватт, вольт, ампер. Ампер. Що вкрав Прометей у богів? Воду, вогонь, сина. Вогонь. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. Сподіваємося, вам сподобалася вікторина. Всього найкращого та до нових зустрічей!